Про те, що свята Анна походить із сім'ї візантійських імператорів Македонської династії, свідчить і фрагмент Ортенбергського вівтаря, який нині знаходиться у земельному музеї, розташованому у місті Дармштадт, південна частина федеральної землі Гесен у Німеччині. Невідомим художником у центрі сюжету зображено в короні небесну царицю на руках із двома хлопчиками. Зрозуміло, що це Ісус Христос та Іван Хреститель, над яким ліворуч від Богоматері схилилася праведна Єлізавета. Біля правої руки Богородиці, очевидно, її брат Святопол. Він же Захарій. Поруч із ним свята Анна, в якої за плечима ще дві її дочки, однієї на руках двоє малюків, друга бездітна, або її потомки є законними спадкоємцями іншої держави. Нижче показано очевидно жінку Йосипа, сина святополка та внука Святої Анни, із чотирма малюками, про яких відомо із свідчень Євангелістів. Під образом святої Анни, навпроти Богородиці, наче її дзеркальне відображення із минулого. Юна діва із символом покірності маленьким ягнятком передає Богоматері собі у дорослому віці білу лілію. За спиною Єлізавети у правому куті фрагменту показано подружню пару разом із дружиною, особа чоловічої статі в одязі імператора і з книжкою в руках. Нижче цієї пари двоє рижоволосих дівчат у коронах земних цариць, але ні в них на руках, ні поруч з ними немає дітей. Всі інші особи жіночої статі мотивовані художником у сюжет без корон у звичайних скромних головних уборах. Тобто вінценосними правительками були тільки двоє: ті, що показані у коронах. Сумніву немає. Поруч із святою родиною сім'я візантійського імператора Константина VIII, рідного брата Порфирі, родної візантійської принцеси Анни, тому він і зображений із книжкою, улюбленим атрибутом своєї сестри, матері Богородиці, бо так легше його впізнавати. Хоча і без цього унікальні біографії дітей Константина VIII переплутати з життям інших осіб відомих царських династій, напевно, неможливо, адже в нього були дві бездітні дочки Зоя і Феодора, які певний час законно та офіційно займали успадкований візантійський державний трон, але потомства жодна з них не залишила. Тому ними і завершила своє правління імперією відома світу Македонська династія. Тож, виявляється, із католицьких ікон та картин можна дізнатися чимало про родину Богородиці. Цікаво. А чому в нас на територіях православного віросповідування, в церквах та музеях немає відповідно ікон та картин із святим сімейством? Адже, виявляється, в Європі їх дуже багато, і їхні різноманітні сюжети переконливо свідчать про те, що свята праведна Анна походила із Македонської династії, мала трьох чоловіків, трьох дочок та сина. Католиків тема життя святої родини в мистецтві висвітлювалась досить широко і була достатньо популярною. Але в нас, схоже, навіть у мистецтві на ці сюжети було табу. Чому? Хіба православним не цікаво знати про родину святої Діви?